З радістю презентуємо вам інформаційний бук «Дайджест заходів Донецького обласного еколого-натуралістичного центру», який охоплює весь спектр обласних природоохоронних, освітніх та дослідницьких ініціатив до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей бук є надійним дороговказом для педагогів, вихованців, учнів, керівників гуртків, батьків і всіх, хто зацікавлений у розвитку екологічної свідомості молоді. У ньому зібрано повну інформацію про заплановані обласні заходи, серед яких конкурси природоохоронного, наукового та творчого спрямування, обласні етапи всеукраїнських заходів, ініціативи, експедиції та дослідницькі практики, що стимулюють живе пізнання природи, вікторини та інтелектуальні змагання для юних знавців екології, засідання дитячого екологічного парламенту «Простір для думок, ідей та рішень», Академія юних дослідників – можливість для здобувачів освіти спробувати себе у ролі науковців. Дайджест покликаний не лише інформувати, а й надихати до активної участі, творчості та турботи про навколишнє середовище. Кожен розділ продумано структуровано, містить терміни проведення, умови участі, а також контакти для зворотного зв'язку, які можна знайти за активними покликаннями. Запрошуємо освітян, учнівську молодь та всі зацікавлені сторони долучатися до екоініціатив, що формують свідоме і відповідальне покоління майбутніх захисників природи.